У кожного народу є невидимий, але відчутний внутрішній код, що тримає його крізь віки. Це не просто традиції чи риси характеру, а пам'ять крові, голос землі, шепіт предків. Український код – духовне Д Н К, у якому закладено любов, гідність і здатність воскресати навіть із попелу. Його не створювали закони чи уряди. Його писали покоління – плугом на чорноземі, піснею в полі, сльозою на іконі. Він народжувався з болю, краси і віри. Коли Володимир хрестив Русь, він засіяв у душі народу уявлення про світло і духовність. Козаки вирушали в похід не лише з шаблею, а й з думою, піснею, що тримала дух. А в двадцятому столітті, попри голод і війни, код не зник, він жив у колискових, у вишивках, у слові «мамо». Основою коду є земля. Українець не сприймає її як ресурс, це мати, що годує і береже. З нею говорили, до неї молилися, її цілували перед дорогою. Саме тому й сьогодні ми так завзято боронимо рідну землю, бо вона частина нашої душі. Друга сила – рід. Ми живемо в колі поколінь, де минуле з'єднане з майбутнім. Старі фото, легенди, пісні – не просто спогади, а обереги. Пам'ять про предків дає нам силу вистояти навіть у найтяжчі часи. Мова – ще один ключ нашого коду. Це не просто засіб спілкування, а музика серця, спосіб мислення. Її намагалися відібрати, але навіть у забороні вона звучала в піснях і віршах. Вона – наше коріння, наш голос і наш меч. Жінка і чоловік – дві опори світу. Вона – берегиня, хранителька вогню життя. Він – захисник, меч і стіна між хаосом і миром. Коли падав один, інший тримав світ. Наш код не боїться болю. Українець може плакати, але не впаде на коліна, бо сльоза – це очищення. Навіть після Батурина чи Бучі ми не зламалися, знову співаємо, творимо, боремось і віримо. Код нації – це нитка, що з'єднує тих, хто був, є і буде. Його не можна стерти, бо він живе в серці кожного, хто любить землю, пам'ятає свій рід і не зраджує себе. Українець – це не місце народження, а стан душі, код свободи, любові і незнищенності.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.